Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас контрольна робота з алгебри за темою повторення матеріалу, вивченого у восьмому класі. Контрольна робота наша складається з дев'яти завдань, оцінювання яких проводиться за групами результатів. Група результатів один. Учень досліджує ситуації та створює математичні моделі задач. Група результатів два. Учень розв'язує математичні задачі. Група результатів три. Учень інтерпретує та критично аналізує результати своєї роботи. Розглянемо критерії оцінювання кожного із завдань. Завдання один шість тестові. Мають по чотири варіанти відповідей, серед яких лише один правильний. Оберіть правильну відповідь і запишіть букву, яка їй відповідає. Кожне правильно виконане завдання принесе вам по одному балу у кожній групі результатів. Завдання перше. Спростіть вираз. чотири а у мінус шостому степені b квадрат помножить на нуль цілих три десятих а у мінус другому степені b у мінус п'ятому. Варіанти відповідей. А одна ціла дві десяті, А у мінус восьмому степені, Б у мінус третьому степені, Б одна ціла дві десяті А у мінус четвертому степені, Б у мінус третьому степені, В одна ціла дві десяті А у восьмому степені, Б у кубі, Г одна ціла дві десяті А у мінус четвертому, Б у мінус сьомому степені. Друге завдання. При якому значенні змінної немає змісту вираз? Перед нами дріб. У чисельнику х плюс шість, у знаменнику х мінус сім. Варіанти відповідей: А шість, Б мінус шість, В сім, Г мінус сім. Третє завдання. Виконайте віднімання.
Два дроби перед нами. Від дробу, у чисельнику якого а квадрат плюс чотири, у знаменнику а квадрат мінус чотири, відняти дріб у чисельнику а, а у знаменнику а плюс два. Варіанти відповідей. А. Дріб у чисельнику два, у знаменнику а мінус два. Б. У чисельнику два, у знаменнику а плюс два. В. У чисельнику а, у знаменнику а мінус два. Г. У чисельнику а, у знаменнику а плюс два. Четверте завдання. Виконайте ділення. Дріб, у чисельнику якого дванадцять ем квадрат, а у знаменнику n у квадраті, поділити на дріб, у чисельнику якого чотири ем у третьому степені, а у знаменнику n у квадраті. Варіанти відповідей. А. три ем у кубі. Варіант Б. три ем у шостому степені. Варіант В. три ем у шостому степені, n у четвертому степені. Варіант Г. три ем у дванадцятому степені, n у четвертому степені. П'яте завдання – спростити вираз. До квадрата різниці виразів корінь із п'яти мінус два додати корінь квадратний із числа вісімдесят. Варіанти відповідей. Варіант А – сім, варіант Б – дев'ять, варіант В – три і варіант Г – десять. Шосте завдання. Розв'яжіть рівняння.
сім ікс у квадраті мінус двадцять шість ікс мінус вісім дорівнює нулю. Варіанти відповідей. Варіант А. чотири сьомі і мінус два. Варіант Б. Мінус чотири сьомі і два. Варіант В. дві сьомі і мінус чотири. Варіант Г. Мінус дві сьомі і чотири. Розглянемо критерії оцінювання завдання сім, яке передбачає установлення відповідності. До кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть відповідник, позначений буквою, і запишіть у зошит число і букву. Правильно виконане завдання принесе вам по два бали у кожній групі результатів. І так, сьоме завдання. Установіть відповідність між квадратними рівняннями один, чотири та сумою і добутком їх коренів. Варіанти відповіді А, Д. Перше завдання. Знайдіть суму коренів рівняння х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Друге завдання. Знайдіть добуток коренів рівняння х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Третє завдання. Знайдіть суму коренів рівняння х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс сорок дорівнює нулю. Четверте завдання. Знайдіть добуток коренів рівняння х квадрат плюс п'ять ікс плюс сорок дорівнює нулю. Перед вами п'ять варіантів відповідей. Знайдіть правильну відповідь і запишіть букву і число, яке відповідає цій букві.
Завдання вісім і дев'ять – це завдання відкритої форми. Прописуєте повне розв'язання цих завдань. Правильно виконані завдання принесуть вам по два бали у кожній групі результатів. Завдання вісім. Розв'яжіть графічно рівняння. шість поділити на х дорівнює п'ять мінус х. Дев'яте завдання. Розв'яжіть задачу. Пасажирський поїзд проходить відстань, що дорівнює чотириста вісімдесят кілометрів, на чотири години швидше, ніж товарний. Знайдіть швидкість кожного поїзда, якщо швидкість товарного на двадцять кілометрів за годину менша від швидкості пасажирського. Бажаю вам успіхів у роботі! Я впевнена, що ви успішно справитеся з усіма завданнями.